Всім доброго, як то говориться, <laughs> хто переглядає відео, бо давно вже такого я не знімав. Послідня оранка, свій огородик, тут п'ять соток, допла, допліваю вже. Ем Те Зе взяв з роботи. Так що то так, у нас випав сніг, до речі, всіх з першим снігом. Щас трішки залишилося. Тяжко, цей рік тяжко. Сире. Т З працює, Т З колеги. Так склалось. Сніжок іде. Так що то так. Щас включимо передачу. Як говорить Льоня Бобошко, <laughs> подивимося в роботі. <laughs> Ой, Льоні привіт теж. Вирішив і я трішки зазняти. Їду шість кілометрів. Ще й блок... І блокування заднього мосту. Як там о, трішки плуг підсмикнув, вона та виорати. Краще погано взимку, ніж весною тоді. Воно розкисне. Так що то так. Так що то так. Де сороковчик стоїть, облишив, тут в мене залишилося. Ух ти, йо-моє, пішов, пішов, давай, давай, друже. Ні, не хоче йти. А, знесло. Йошкін дрин. Це вчора йшов дощ, а треба його сьогодні допливти. Що значить передок? Ем Те Зе це сила. Так що то так. Так, ладно. Ну нема тут нічого більше цікавого. Буду я до... домучу. Ще трішки залишилось. А те, що не домучу, я культиватором весною заїду. Воно, я думаю, буде добре. Буде добре. Можна було і плуг вимілити. Ну не хочеться мені. Він і так не глибоко йде. Ну, всім дякую. Переглядайте, ще буде що цікаве. Зніму. Буде час. Так, добре, зараз помаленьку ще здам. Ну, самі бачите, яка скиба. Щас ще трішки, все, дякую, бо одною рукою не гарно. Всім, хто переглядає, дякую. Побачимося.